Лозівчанину Дмитру Котенку сьогодні, 22 жовтня, виповнюється 101 рік. Ветерана Другої світової війни з днем народження вітають представники місцевої влади та Лозівського терцентру.
Дякуємо вам за те, що ви є в нашій громаді. Ми пишаємося вами. Ми бажаємо всього найкращого і дуже сподіваємося ще й на наступний рік прийти до вас на день народження.
Ну а терцентр зобов'язується все робити для того, щоб ваше життя було комфортне, щоб вам все було добре.
Дякую, щиро дякую.
Почесні гості бажають довгожителю Лозової міцного здоров'я, передають йому теплу ковдру, квіти та смаколики.
Бажаю вам, щоб у вашій житті, в ваших комнатах і домах було завжди добро і щастя, здоров'я. Слава Україні!
Героям слава!
Дмитро Васильович усе життя мешкає у Лозовій. Багато років пропрацював на залізниці. Разом з дружиною виховали двох синів, але у силу життєвих обставин сьогодні найближчі люди, які поруч з поважним лозівчанином, це дбайливі працівниці терцентру.